Брат це чи не єдина людина, яка пам'ятає тебе без жодних масок. Він знає тебе такою, якою знають тільки рідні. Це він бачив тебе з розбитими колінами і з розбитим серцем. Ви могли годинами битися за одну іграшку, а потім ділити навпіл останню цукерку. Це підтримка, яку ти можеш отримати у будь-який час доби, навіть якщо ви давно не бачились. І навіть якщо ви по різні кінці світу, ти знаєш одне – у тебе є брат. А це дуже багато. Це сила, це опора, це підтримка без слів. Це твоя невід'ємна частинка. Як тільки у житті стає важко, ти в першу чергу звертаєшся до брата. Цінуйте братів, бо мати брата – це справді дар, тож не втрачайте його.